Будемо виступати танці, то мамі, то дуже дітей буде, і будемо грати роль ставу.
Виставу. Моїй доньці вже 25 років. От, відповідно, діагноз дізналася я давно. Звичайно, це було досить таким ударом. Однозначно пережити такий момент було дуже важко. Ось, і в той момент, дізнавшись, знаєте, земля йшла з-під ніг. Але я розуміла, що треба соціалізувати дитину, ставити її, як то кажуть, на ноги і підтримувати її як особистість.
Бум, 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 бум. Великий крок робимо вперед. І бум, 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 бум. Чудесно!
Дуже добре, що є така організація, де бачать не тільки діагноз, а бачать діти. Вони всі одинакові, серед своїх. Вони з любов'ю один одного зустрічають, обнімаються. Мамочки спілкуються, питають старших, в кого старші дітки, різні нюанси. За підтримки таких же ж мам, організацій, наставників, приймаєш дитину, приймаєш ту ситуацію, що є, і живеш, радуєшся. Життя зовсім помінялося.
Улясічка, більше коло, більше коло. Я працюю з дітками з театру «Сонячне сяйво», це вже, напевно, четвертий рік. Інколи потрібно просто більше уваги або трішечки більше пояснити, але вони такі ж люди, такі ж прекрасні і так само хочуть бути на сцені, виділятися, показувати себе. Вони нормальні, звичайні люди, просто у них на одну хромосому більше. Я особисто дуже кайфую при роботі з ними.
Якщо тобі сумно, бо щось закінчилося і ти щось втратив, то значить, воно цінне для тебе.
Вони завжди потребуватимуть підтримки, і наші діти, не треба їм давати оцю означення особливі, вони просто неповторні, тому що вони показують свою творчість, силу, вони надихають.
Візьмемо усіх за руки, поведем світ по казках, і дітей, і матерів, роз'єднала їхні долі, ми світ один за всіх, там побачив цілий світ, світ безмежної Любові.
Буває чужих дітей.
Не буває чужих дітей.
Я Андрій і років 22 буде школу. Я писати пісні і співаю, виступаємо, концерт, багато людей.
Підтримати прийшла людей, подивитися. Діти сонця будуть. Я з деякими так знайома, бо на старому місці є кафе, то я заходила туди.
Я прийшов із друзями з організації «Джерело життя». Ми з організацією дітей із синдромом Дауна дружимо, це наші колеги, тому що ми беремо участь у їхніх акціях і фестивалях. Підтримати цю організацію, їх привітати 20 років – це вже багато.
Історія любові, підтримки, боротьби і перемог.
Ми працюємо над тим, щоб працювала інклюзія, щоб діти більше соціалізувалися в суспільстві, щоб були більш самостійними. Так і в старшому віці ці проблеми не зникають, а навпаки ще стають більшими, тому що якщо для малих дітей працює ще школа, працюють дитячі садочки, то коли дитина стає дорослою, після 18 років закінчує школу, ось тут і починаються більші такі проблеми. Ми, як мами Лариси Новосади, я відкрили кав'ярню, яка з 20-го року запрацювала в нашому місті, але це було зроблено тільки силами наших двох родин, і ми охопили двох наших синів. Працюємо з грантами, шукаємо конкурси і проекти, які би нам підходили, які нас можуть підтримати.
Організація, що я особисто для себе можу сказати, це друга сім'я. Це така наша величезна сонячна родина, де посмішки, де розуміння, де підтримка, де любов. Реально там панує любов. Туди йдеш, і це місце, куди хочеться постійно знову повертатися.